Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, сьомий день і перша неділя Великого посту, і ми продовжуємо в тих наших ранкових розваженнях говорити про піст. Сьогодні піде мова про біблійне місто Ніневію. Перший раз згадується в Біблії місто Ніневія в книзі Буття, десятий розділ, коли Німрод звів декілька міст у південній Месопотамії, а потім пішов в Асирію і збудував там місто Ніневію. Отже, місто Ніневія – це було асирійське місце, місто, яке було дуже велике, три дні ходьби. Отже, до того міста був посланий пророк Йона, який не хотів іти. Бог його посилає, щоб він сказав городянам того міста, що їх чекає величезна кара. Але Йона бажав е, тому місту, бажав смерті. Бажав, щоб Господь Бог знищив його, щоб Господь Бог спалив його, щоб Бог не мав милосердя над тим містом Ніневією і над його мешканцями. Бог посилає пророка до того міста, бо хоче їх спасти, врятувати. Але пророк не слухає. Замість того, щоб плисти в Ніневію, він пливе в Таршіш, і там потім на морі стається буря, і буря була через нього, його моряки кидають в воду, його поглинає велика риба, і через три дні та риба випльовує його, і він все ж таки попадає в ту Ніневію. І це було слушно, тому що пророк Йона був єврей, а в сімсот першому році Санхериб вторгся в Юдею і зруйнував сорок шість юдейських міст. І не просто зруйнував, але він перетворив мешканців, е, життя тих мешканців просто на пекло. Ось послухайте про, про місто Ніневію. Ніневія була столицею однієї з найжорстокіших, найпідліших, наймогутніших і найбільш ідолопоклонницьких імперій світу. Послухайте, яке жорстоке серце мали царі Ніневії. Ось, наприклад, цар Ашур Назір Апал другий, описуючи одне зі своїх завоювань, похвалився: «Я взяв приступом вершини гір і захопив їх. На наймогутніших із них я повбивав їх і їхньою кров'ю помалював цю гору у багряне, немов вовну яку. Голови їхніх воїнів я зітнув та виклав їх із них стовп напроти їх міста. Їхніх юнаків і дівчат я у вогні спалив». А цар Санхериб, який завоював і зруйнував сорок шість юдейських міст, пише так: Я виклав піраміду з голів напроти їхнього міста. Я перерізав їм горлянки, мов ягнятам, я з легкістю вкорочував їхнє дорогоцінне життя. Я розпорював їм животи і ріками випускав їхні нутрощі на землю. Я відтинав їм руки і ноги. А гордості тих царів не було меж. Вони про себе писали так: я могутній, я дуже могутній, я герой, я велетенський, надзвичайний, я шанований, я возвеличений. Мені немає рівних серед всіх царів, я є обраний. Так писав про себе цар Ахасаркадон. Отже, дорогі вірні, ми бачимо таку слушну причину, чому пророк Йона не хотів іти в Ниневію. Він бажав їм смерті за такі їхні жорстокі вчинки, що вони вбивали хлопців, дівчат, дітей, вони відрубували голови, руки, ноги, виколювали очі, палили живцем. Вони складали із голів людей великі гори, намащували гори їхньою кров'ю. Вони спускали кишки людям, ну це були жорстокі люди. І Бог замислив знищити цю Ниневію, так як в свій час знищив Содому і Гомору. Але так як до Содоми і Гомори був посланий Авраам, так сьогодні є посланий, і Бог дає надію, шанс тим людям, може покаються. І був посланий пророк Йона. Та проповідь пророка Йона була дуже коротка, декілька, декілька слів. Він сказав так: ще сорок день, і Ниневія буде зруйнована. Така коротка наука, така коротка проповідь, але вона дійшла до вух цілого народу Ниневії. І яке вони прийняли рішення? Чи вони махнули рукою і сказали, сказали, та яке там, ми не будемо каятися, нам пасує жити так, як ми живемо. Ні, вони прийняли інше рішення. Вони прийняли рішення перепросити Господа Бога. І як вони вирішили перепросити Бога? Правильно, через піст і справжнє навернення і покаяння. Ось як описується ця подія в книзі пророка Йони. І повірили ниневитяни Богові, оголосили піст і понадягали веретища від найбільшого до найменшого, Вістка про це дійшла до ниневійського царя. Він встав з престолу свого, скинув одежу себе, покрив веретищем і сів на попелі. Далі на наказ царя і його вельмож було голосно оповіщено в Ниневії: ні людина, ні скотина, ні воли, ні вівці нічого не сміють їсти, ані споживати, ані води не сміють пити, та щоби усі, від людини до скотини, понакривались веретищами і чимдуж взивали до Бога, і щоби кожен покинув свою нікчемну поведінку і насильство рук своїх. Хто зна, чи Бог іще не повернеться та не роздумає і не відверне від нас палаючий свій гнів, тож ми і не загинемо. Побачив Бог їхні вчинки, що вони відвернулися від своєї нікчемної поведінки, і роздумався щодо лиха, яке був погрожував їм учинити, і не вчинив його. Отже, дорогі брати і сестри, Бог дав шанс тим нікчемним людям за їхні такі великі злочини, за такі смертельні гріхи, за їхню гордість. Бог їм дав шанс. І тим шансом це є піст і навернення. І вони скористали з того, що наказали не їсти, не пити навіть води. Не тільки дорослим, але всі мали, і старші, і малі, і діти, і навіть скотина, худоба, вівці, не мали права ані їсти, ані води пити. Мали понакриватися веретищами, мали чимдуж взивати до Бога, мали бити себе в груди і, найголовніше, покинути свою злу дорогу. І, як бачимо, Господь зглянувся над ними, прийняв їхній піст, прийняв їхню жертву, молитву і відвернув від них ту страшну кару. І ми теж, дорогі мої, мусимо визнати, що теж не дуже є святими, що теж маємо багато нікчемних вчинків, нікчемних слів, нікчемних наших думок, поглядів. Багато робимо зла один одному. І, може, нам варто вдатися до посту, до молитви. Може, нам варто вдарити себе в груди. Може, нам варто покинути злу дорогу. І, може, Господь змилується над нами, відверне ту війну, яка прийшла, і подасть мир нашій державі. Проповідь Йони була декілька, декілька слів. Ще сорок днів і Бог знищить вас. І ті слова так вплинули на серце ніневітян. То сьогодні в ютубах, сьогодні на проповідальницях тисячі проповідей. Люди, так не можна. Люди, так не робіть. Люди, наверніться.
Але, на жаль, як бачимо, збуваються слова Христові: ви маєте очі, а не бачите, маєте вуха, а не чуєте. Цікаво, сказав один священник. Апостол Петро сказав одну проповідь і навернув три тисячі людей до християнства. А сьогодні треба три тисячі проповідей, щоб навернути одного. Дорогі мої, пам'ятайте, що піст, справжній піст, може обернути Божу справедливість на велике Боже милосердя.